Всім доброго ранку. У мене сьогодні зранку прогулянка. Я йду по молочко. Так як в нашому селі малесенькому вже нема ні однієї корови. У нас село малесеньке, довгеньке, так і звати Довгеньке. Звідси діток забирають у школу автобус. Сусіднє село в Криві Коліна. Так, це в нас річка, міст вже розділяє два села. Це в нас вже друге село Корсунка. Колись у нас тут була і школа, і сільська рада, і медпункт. Ну, медпункт і зараз є. Дітей чим рік, тим менше, і школу закрили.
Ого, упакований. Так, приїхала, приїхав наш заказ. Два дні мили, шкрабали, все перебирали. М, так гарно упаковано.
Та, бля, ще грошей скільки за чорта.
З Індії йшов.
З Індії.
Ну да.
Ого.
Угу.
Да.
Які?
О, бля, ще й боки.
Такі гарні кість, що закльопочки такі.
Боки, бля.
За п'ятнадцять тисяч могли і закльопочки гарні поставити.
Скільки ви, скільки ви чекали день?
Да.
День.
Ще все тут є, да. Може.
А.
Мгм.
І все на драбині, джинс.
Дивіться. Ой,
Треба вирівняти ось плоскогубцями ще. Той же зуб. О, а тепер отако. Ці вигинаються. Оці тако перегинаються. Оп. Оп. А той не хоче. Отам воно, та сторона не дає. О. Ого.
Ой, і положили, блядь. Загукали, блядь.
Ну, і гвоздями ще й притарабанили, нічого.
Сертифікат. Д двісті сорок. Не.
Що ще й не по-нашому написано. Точно індійське.
Вироблений шостого червня. Ой, в червні місяці двадцять четвертого року.
Ще й свіжейший.
Да, в червні місяці зроблений.
Ого. Ого. М, який гарний.
Яке ж воно гарне, блядь.
Яке гарне. Ой, яке ж дороге.
Бач, помастяний з пластикова ці. Тут заглушка не стопориться, треба фіксатор різьби.
Да.
Мені так кажеться.
Так, а оцей. Оце так лопнув. Да. Мили, шкрабали, миють ще. Ой, Боже. Все, вже будете що, збирати?
Колись може, потихеньку.
Колись.
Зима велика, зберем.
Угу.
Це то молоточок.
Помощью цього якоїсь матері.
Оп.
Вже можна і менше взяти.
Все.
Песня.
Ні, наверно. Ще разок.
Ага.
О, да?
Наче воно.
Значить.
Ще десь один набор.
Що там такого інтересного?
Що милий, милий цілими днями милий, ще щось миєш.
Ну а що? Та я щось робити, робочий вид создавати. Ну, і миємо.
Це можна. Цього легше буде всунути, чим того, блядь. Візьми колодочку якусь постукай.
Не йде?
Є.
Ага.
Колодочку візьми.
Це ми.
Плотність.
Плотність неймовірна, да.
Ну в йоблях!
Та ні, такі ручки не. Таке чимось легенько.
Колодочку, все.
А ну, Ярик, пробуй туди його прижми також ще. Загризло.
О, пішов. Пожди, бо той була.
Вже він наш, як то кажуть.
Ага.
Диви.
Зараз я держу цього. Прокручу того.
Ага. Конечно.
Герой, да?
Да.
Нашого времени.
Дивись, не підніми, щоб не скочило з зубів.
Не-не, я хочу.
О.
О.
Ого.
Давай ставимо зразу, зразу цю п'яту.
Не, все, о, стало.
Та ставимо.
Ну, став, став того
Да, п'яту.
То тепер уже да.
прижми, да.
П'ятого. Так ти там уже. Самий нижній, да. Оцей.
Замок до замка, блядь.
Да, наверное. <laughs> Де замок?
Угу.
Ага. Так.
Замок до замка. Заходило там, але.
Угу.
Та, диви, рукою вже.
Та хорошо.
А, то буде.
Раз крутнув.
Так, ну давай.
Воно лиш не зняло вже там, мабуть.
Следующий.
Да. Так, следующий, даю следующий.
Я дядь Міша вже догорав. Кажу, Юра, він не добрий, бо я кажу, пальцем десь. <laughs> Добрий, а він то не буду вам нічого. <laughs> Та й виключився. Який він добрий, як тут палець дмухаю на нього. Кажеш, масло аж додому, треба буде позвонити, скаже, Юра, що ти загубив? Щось десь не закрутили. Або маєш репнула, яка трубка.
Або де щось репнуло.
Дивись, щоб не повривали.
Доста.
Блядь, наверно, хорош, блядь. А ну, крутни. О. Та я щас перекину.
Мене це напрягає, що він рукою крутиться.
Головне, щоб не болтався, блядь.
Що він так легко крутиться.
А що, не должен?
Ну, та ні, він то должен крутитися, ну. Але що так легко? Ну, щас побачимо, всі зажмемо та й побачимо.
А ти пам'ятаєш, як ти справу і ляву зробив, то, то на прицеп?
Да, блядь. А ну, крутни.
Сіно то я тоді викосив, колесо та возили, Гена розрішив, сюкували це все, спустило колесо, то стали фонариком світим, от крутять.
Да, да. Да, блядь.
Права сторона, права різьба, бо на лівій стороні то ліва різьба.
Я там дивився, блядь, на ті насічки.
О, цей трубу включав.
Але ж открутив, блядь.
Крут, крутить, крутить.
Сила є.
Мокре вески, мать, чого вони всі таке туго йдуть, блядь? Тоді вже взяли фонарика, щось присвітили, роздивились, а нас поставили, почали наживляти.
Да, да.
Не можна. Роз... І куди ти крутив?
Але ж открутив, блядь.
Справу і зробив леву. Та щось тоді на дві гайки, по-моєму. Якось набили, накрутили їх, на сіно хватить. Зробив справу і леву.
Хлопцям не скучно, наставник розвлікає.
Крутиться?
Да. А що, так би сиділи мовчки. <laughs>
Не шатається, блядь.
Та ну на.
Наче ж не шатається. Ух, чорним димом, блядь.
І пішов.
І я промовчу.
І лучше мовчати.
І, і, і я промовчу.
На перегонки.
Так, на сьогодні вже все, все вкрили, сховали. І до завтра, бо вже ніч хапає за очі. Так, на дворі вже ніч. Ярик з Анжелою поїхали поратися.
Сидим.
Для нас уже короткий день, не хватає дня.
Да.
Да, Олешка вже повечеряв.
Ось.
Поїв кашки молочної, да? Так, на сьогодні все. Всім на добраніч, тихої всім ночі.
Пока-пока.